Слава, от говорячи про Європейський Союз, є там у нас сусід Віктор Орбан, так, який нещодавно знову розродився черговою такою цікавою заявою, фактично сказавши про те, що у Європейському Союзі вирішено долю України, яка, мовляв, буде в майбутньому поділена на три зони – західна, буферна і підконтрольна Росії. Не буду цитувати пряму мову, але от такий посил був від Орбана. Ну, тобто, як не крути, як не стався до Орбана, але такі заяви, вони ну, дуже швидко розлітаються засобами масової інформації. Сьогодні у всіх телеграм-каналах, ну, там, де люди шукають інформацію, де вона їм швидко, вони її можуть знайти, і такі заяви туди проникають моментально. Як має українська дипломатія реагувати на такі заяви Віктора Орбана? Ну, фактично, ми так дещо звикли з іронією про нього говорити і якось, знаєте, так ставитися до цих заяв, ну, як до чогось такого неважливого, але зрештою, бачите, він формує якусь таку інформаційну повістку дня міжнародну. Як має відповідати Україна і наша ем зе ес?
Ну, дійсно, офіційний Київ повинен реагувати на такі заяви, і я би, знову ж таки, не применшував такі, такі от тези, такі заяви, такі, такі от, скажімо, таку риторику, тому що все ж таки Віктор Орбан, він є тим політиком, який, вочевидь, от має інформацію всю необхідну, він так само спілкується з європейськими партнерами, і навіть попри його певну токсичність, ми все одно повинні його повинні розуміти, що він не просто так це може говорити. І
Іншими словами, ви вважаєте, що це не просто риторика, а це справді план, який обговорюється за лаштунками Євросоюзу?
Ну, ну можливо, можливо, він трохи висловився не так, дещо послуговуючись якоюсь термінологією, наприклад.
Грубовато, але по факту так і є, так?
Так, але по факту ми повинні розуміти, що розмови можуть вестися такі, тобто він говорить про три зони. Він каже, одна там західна, це, наприклад, я так розумію, що це вільна Україна, і яка може інтегруватися до вільного світу, до цивілізованого світу. Сподіваємося, що Угорщина все-таки не буде нам ставити підніжки в цьому контексті. Щодо оцієї буферної зони, я так розумію, це ті розмови, які ведуться про цю демілітаризовану лінію із тими певними якимись відстанями від неї. І, до речі, президент України Володимир Зеленський також відповідав на це запитання раніше. Тобто, насправді, розмови ведуться. Він казав, що ну, зараз немає сенсу е, відмірювати якісь там десять, двадцять, тридцять кілометрів, якщо дійсно дрони летять на сотні кілометрів. Який сенс? Це ж не е, період, ну, там, період після Другої світової війни, яку там Німеччину розділ, розділяли, наприклад, на зони впливу. І от тому я, мені здається, що такі от паралелі можна провести, аналогії, те, що, те, про що говорить е, Орбан.
Угу.
От, він бере з історії. Ну, і, звісно, можуть бути території, які перебуватимуть в окупації під російським контролем. Ми також це розуміємо. Тобто це мається на увазі, е, е, говорить, він говорив про, зон, про, про ці зони, про період е, в перемир'я, тобто не завершення війни як такої, а можливо, це можливе припинення вогню. Ми і так розуміємо, що можуть бути ризики таких от обставин, і що, можливо, придеться ще дуже багато докласти зусиль, щоб видворити московських зайд з нашої землі, але не потрібно, скажімо так, послуговуватися тою риторикою і це подавати так, наче тут Росія перемогла, тому що він теж робив акценти, що, що Росія тут уже ледь не назавжди на тих територіях, які вона окупувала. І не потрібно, власне, підігравати російському диктатору. Отут потрібна реакція української сторони, і сподіваємося, що все ж таки такої риторики буде звучати серед країн-членів Є С якомога менше.
Пане Станіславе, дякуємо вам. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був гостем нашого ефіру.